Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. З вами я, Ната, і сьогодні граємо в цю чудову гру, яка називається Adorable Home. Я трішки піднакупила сердець і готова відкрити локацію. А яку локацію, чи це сад, чи це спальня, вже зараз будемо розбиратися на місці. І, до речі, подивіться, яка гарна заставка сьогодні. Цікаво, з чим це зв'язано. Так, тап. Я щось тапнула, і воно мене, коротше, як завжди. Ех, думала, буде щось цікаве, а воно, як завжди, пропонує якусь паню. І так, нажміть бистро кнопку. Сохранила. І в попередніх іграх, в попередніх відео я придбала ще одного кота. До речі, куди він дівся? Випригнув на комодик. Я придбала ось цього котика, Нікі, який називається, для того, щоб збирати більше сердечок. Але по факту від котів так багато сердечок, що прям не знаю, на що їх тратити, це сарказм. І основна сума, яку я зібрала, це завдяки ось якраз ось цій акції, в якій потрібно оцінювати кімнати інших гравців, ставити сердечки, і за це, як ми бачимо, можна назбирати трішечки і собі. Так, зараз я багато кліпати не буду, давайте докліпаємо до 7000, для того, щоб потім можна було дійсно щось купити. І при цьому всьому мені вистачить у нас спальня 4000, сад у нас 3000, тобто 7000 сердець – це якраз та сума, яка мені необхідна для відкриття двох локацій. Але що це мені дасть потім? Нічого не дасть. Тобто я так розумію, що все, що я можу сьогодні зробити, це купити дві нові локації, покормити котів, погладити, помити, постригти нігті. Можливо, на кінець то мій блудний чоловік повернеться з роботи, то він десь як піде, то його ніколи немає вдома. Не зрозуміло, де він шастає і що він робить. Так, щось мене вже занесло. Ой, яка гарна кімната, ви тільки подивіться. Видно, що люди вже давно грають і дуже прикольні бувають інтер'єри, які мені дійсно подобаються і які я лайкаю не через те, що мені потрібні сердечка, а просто через те, що мені дійсно подобається. Все добре, натикала достатньо, більше не буду. І так, Стасяна знову немає вдома. Чому мене це не дивує? Зате є два комочки щастя, які потрібно погладити для того, щоб заробити сердечки. І опять же таки, я поняття не маю, куди їх гладити, для того, щоб ці якісь коти, вони трошки, ну блін, чесно кажучи, я дупля не відбиваю, от де його гладити, щоб, ну, дивіться, цьому коту нічого не подобається. Єдине, що можна зробити, це дати поїсти, щоб не сказати, що дати копняка під пухнасту дупу і відправити самому здобувати собі харч. Не знаю, ви бачили ті місця, які я йому зараз тру.
Ще одна спроба все-таки задовольнити цього пухнастого котика. Де його потрібно гладити? Де його гладити? Хто мені підкаже, де гладити? Де його потрібно гладити для того, щоб йому подобалося? Під хвостом ще можу тобі погладити. Собака дика. І ще один раз. Ще один раз. Ну, блін. Ух. Так, ще разок. Так, я вже зрозуміла, йому подобається хвіст гладити, жопку гладити, задні кінцівки, спинку. І ще десь раз. І ще раз хвіст. Все, приймаю його любов. З третьої спроби мені таки вдалося його задовольнити. Ходімо, зріжу нігтики. Я б тобі лапу відрізала, аби ти сидів нормально. І саме легке, що можна зробити, це ось так ось купати його в кип'ятку. Все є. Доволі швидко я його скупала. І в мене є ще одна дупа. Чомусь незрозуміло, не помита. Так, чекай, я ще не встигла взяти планшет. Так, ще разочок. Все, прекрасно. І цього котика я задовольнила. І тепер <laughs> ще треба погладити і нігті зрізати. Боже, я ж цього так само не знаю, де його гладити. Жопку погладила, хвостика погладила, спинку. А, тепер жопку вже не подобається, ніжка задня. Десь ще, десь ще. Зараз пан або пропав. Хе, не вгадала. Так, ще раз. Значить так, ще разочок. Хвост, лапка.
Так, хвостик. Голівка, чоло, животик і хвостик. Чудово. І нігті для сніжинки. Ну, давай, сніжинку, зараз я і тебе без пальців залишу. І друга лапка. Я не знаю, підкажіть мені, будь ласка, хто грає в цю гру? Чи варто купувати третього кота, чи я просто потім почну так з ними зашиватися, що, можливо, і не потрібно це робити. І де мій чоловік? Де мій чоловік? Немає. Ната сидить така собі в печалі вся і не знає, чим їй зайнятися. Значить, дивіться, можна відкрити спальню. Коли ви відкриєте спальню, у вашій сім'ї з'явиться дитина. Ну, мабуть, ще рано. І наступить ніч, коли приходить все саме цікаве. А для чого нам сад? А сад нам потрібний. У мене ще й гості будуть приходити. Окей. Давайте, знаєте що, давайте спочатку спальню. Спальню. Я відкрила спальню. Заберу погоду. Забрала погоду. У мене є спальня. А як мені туди переміщатися? Ідемте подивимося. І так, ми в спальні. Тут є совушка, яка принесла лист. Невже я Гаррі Поттер? Ні, вроді не Гаррі Поттер, Ната. Ну, теж піде. Так, письмо від Буклі. А, Букля! А в Гаррі Поттері не Букля часом була? Не пригадую. До речі, нещодавно по телевізору йшло, але я не дуже уважно дивилася. Письмо від Буклі. Прочитай лист весь для того, щоб отримати любов Буклі. Коротше, лист від Буклі — це виявилася реклама. Ви уявляєте, я і тут обман. Так, що у нас ще є? Відкрий класний набор ностальгії. Комната Vaporwave Рай з класними наборами ностальгії, і дім буде повний відпад. 9 предметів за 110 гривень. Ну, добре, поки ні. І давайте подивимося, можливо, щось з меблів можна тут і придбати. Предмети для спальні. Можна обрати інші ліжка. Ось дуже гарно, за 1600. Подобається. Сакура за 3000. Столики. Трюмо.
Гардеробні. Так, є теж дуже гарні. Вішаки. Коротше, дуже все красиве і можна зробити просто чарівну хату, але все-таки потрібно зібрати ці серця, які не так то й просто. Значить, дивіться, я відкрила спальню, подивилася предмети, там такі вони непогані, да, все можна зробити. Але що далі? Ну, от що далі? Нічого не відбувається. Зато у нас є ще ферма, яку я зараз... Все-таки не сад, а давайте я відкрию ферму. Давайте відкрию ферму. І, значить, тут вже можна зараз зразу щось садити. Подивіться, тут навіть можна вирощувати птицю і худобу. Боже, яка краса. Рис, перець, авокадо, пшениця, брокколі, капуста, гриби. Гриби, гриби. Лимон. Чорниця, малина. Давайте для початку я посажу полуницю. Ага, тут для того, щоб на наступні розблокувати, мені потрібно зібрати врожай. Тобто я знову повинна 8 годин чекати, поки в мене дозріє полуниця. Зато є для корівки стіло, для кури. І чоловік пропав. Дуже важка гра, коли ти не розумієш, що тут потрібно робити. Значить так, давайте буду все-таки сама для себе проговорю, до чого я прийшла. В самому початку відео я говорила про те, що піднакупила трішки сердець для того, щоб відкрити спальню і сад. Сад я не відкрила, замість цього я відкрила ферму. Це зрозуміло. Добре, спальня, просто декорую, якісь там чудеса мають траплятися, коли настане ніч, але коли вона настане та ніч, мабуть, тоді, коли Стас прийде, а Стас вже, я не знаю, треті сутки в путі, ніяк не може дійти додому. Щодо ферми, там я можу садити огородину і вирощувати птицю і худобу. Але це довго. Я посадила одну полуницю, кущ одної полуниці, який буде 9 годин. Для того, щоб його пришвидшити, я можу подивитися рекламу, і це пришвидшить, а може й не пришвидшить, і на скільки годин теж непонятно, тому що рандомно випадає прискорення від 2 до 8 годин.
І до чого я приплила? Що це така на лайті повільна гра. Ну, добре, будемо і далі сидіти і релаксувати. Я пропоную, знаєте що, підтримайте мене лайками мою ідею, якщо вам сподобається. Можливо, ми якраз таки під час гри, під час відео, під час гри, оцієї гри в гру, будемо спілкуватися з вами. І може її виносити на прямі ефіри, і ми типу такі будемо сидіти, я так ліниво десь там щось підклопну, і ми будемо спілкуватися, спілкуватися. Ну, коротше, ладно, побачимо. Все. Дякую, що ви провели цей час зі мною. Пишіть коментарі, як швидше можна в цій грі чогось досягти. Тому що поки, окрім того, що вона дуже гарно намальована, до пенсії ще далеко. Добре, з вами була я, канал KyrDan Play. Зустрінемося завтра. До нових зустрічей. Бувайте. Пока-пока.